Сьогодні покажемо вам нові кольори нашої і вашої улюбленої моделі. Саме найцікавіше те, що ці кольори нам вдалося замовити вперше, хоча з даним виробником ми співпрацюємо вже п'ятий рік. Часто немає шкіри потрібного кольору, бувають довгі терміни очікування по декілька місяців, або ж ми просто помилялись та обирали трошки інші відтінки. І якщо першим кольором ми вас не здивуємо, то другий точно заслуговує вашої уваги. Це саме той ідеальний шоколадний відтінок. Ця сумка ідеальний варіант для щоденного використання. Вона закривається на клапан, має два відділення, які розділені кишенею перетинкою. Стилю також додає металевий ланцюжок, в який вплетена шкіра. У нас в наявності багато кольорів цієї моделі і асортимент постійно оновлюється.